Само собою, а тут треба скласти само собою. Бо тут безпреділ.
Тобто я знаю, я взяла камеру, а ніхто мені не сказав.
Ну нам треба, щоб хтось, чи секретар, чи хтось, якась відповідна людина.
Яке сьогодні число?
27.
27 лютого була зупинена машина без відповідних документів під час вивозу
То він може теж, так? Хорошо. Все. Коль,
насіння соняшника з території комбінату хлібопродуктів.
ти є депутат.
Жителям селища.
Була зупинена з жителями селища. Цей номер є тої машини, яка, відверто кажучи, вивозила награбоване зерно. Також за нею,
Це є накладна, яку сучити старалися на дорозі.
от дивіться, є накладна, яку, відверто кажучи, потім після затримання була виписана на Дунаєвецькому комбінаті і втіхаря
Хто її порвав на сьогодні?
Мала бути передана.
мала бути передана водійові після 2 години після затримання машини.
Через 2 години після затримання машини.
Є прізвище водія Сулима ВМ.
Ну, підпис його.
Водій признався, що підпис на накладній не його, на товаротранспортній.
І водій розказав, що він виїхав без паперів, ніхто йому не препятствував, йому відкрили ворота, він нічого не знає, він собі виїхав і все, бо йому так сказали.
Тобто після зупинення автомобіля на території ще знаходилось ще два автомобіля, КрАЗ. От їхні номера. Машини зупинилися, і після того машини зупинилися на 2 години, не виїжджали із території комбінату хлібопродуктів.
Поки не прийшла підтасовка всіх документів.
Поки, мабуть, все-таки не прийшла підстосовка документів. Цих дві машини ще остальних зупинили при виїзді з комбінату хлібопродуктів.
Сережу інтерв'ю дати. Він на інтернет збирає.
Він сказав Бухаренко, складайте, під депутат, підписуйте, а потім підійде сюди, він каже, я це все діло.
А складає Сережа.
Сережа, складай акт. І Жилицький підпише.
Я як депутат, я правомочний підписати.
Депутат.
Будемо складати акт про затримання автомобіля.
Давай підійдемо до тих хлопців, питаємо, що вони там написали, ті інженери, і що вони планують робити далі.
А, для цього під час затримки автомобіля була викликана міліція. <clears throat> Оперативники задокументували факт крадіжки зерна. Автомобіль був виїжджений із території комбіната хлібопродуктів без
Комбінат продуктів крупним планом. Без відповідних документів, які потрібні для.
зупинки взагалі на прохідній Дунаєвецького комбіната хлібопродуктів.
Залишив територію без документів.
І виїхав з території без документів, супроводжуючих автомобіль.
Без просто. На товар, на груз, на все. Ще один самооборонник. Ходи сюди. Сюди ходи.
А він буде боятися, що ти.